Книжковий ринок під час війни. Олександр Красовицький, видавець, генеральний директор та власник видавництва «Фоліо». Як під час війни впливає на книжкову галузь вибір купувати українське?
Завдяки активній позиції читачів, завдяки тому, що наші читачі підтримують галузь своїми грошима, більша частина видавців відновили діяльність вже в квітні, хтось влітку, але зараз працює більша частина великих видавництв, вони мають змогу друкувати нові книжки, і книжковий ринок зберігся на рівні приблизно 50% від того, що було до війни. Важливо сказати, що є підтримка, яка була рік тому. Вона дійсно підтримала книговидавництво не тільки з точки зору, щоб закрити проблеми колишні, а вона дала якийсь запас міцності для видавців, щоб вони пережили найгірші місяці війни, і тепер вже видавці повинні віддавати державі і своїм співгромадянам те, що вони зробили. І більша частина видавців трошечки зменшила рентабельність, бо сильно-сильно подорожчали поліграфічні матеріали у всьому світі, не тільки в Україні. І видавці зменшенням націнки трохи компенсують це зростання.
На які книги збільшився попит від початку війни?
Українці одразу привернули увагу історичній літературі, як художній, так і науковій, і науково-популярній. Серед найбільш продаваємих авторів якраз історики Ярослав Грицак, Сергій Плохій, Петро Кралюк, Данило Яневський. Книжки цих, мабуть, от чотирьох істориків – це топ популярності. По-друге, і це вже було в другу хвилю, починаючи з літа, дуже зросла продаж українських авторів ХХ століття, в першу чергу розстріляного відродження та емігрантів. Я впевнений, що ця частина ринку ще буде зростати і зростати. І третє – це класична ситуація на світовому ринку. Як тільки починаються такі серйозні події, як в нашій державі, то людині потрібно кудись збігти хоч на якусь годину. Це детективи і любовні романи. От ці чотири жанри дуже зросли. Все інше суттєво впало, в першу чергу впав нонфікшн. Всілякі книжки про психологію популярну, популярну медицину, бізнес, сторіс. Оце все майже зупинилося в продажу.
Як війна вплинула на об'єм продажу книжок?
Ринок залишився на рівні десь 50% від минулого року, але це в примірниках. Що стосується грошей, то, на жаль, книжка настільки подорожчала, що падіння в грошах може 20-30% від минулого року, і книжка буде дорожчати і далі, бо ще ми не компенсували все збільшення, яке відбулося. Тому я хочу сказати покупцям, якщо ви бачите на полицях книжки, видані рік тому, купуйте зараз, поки наклади не закінчилися і їх не додрукували абсолютно по іншій ціні.
Чи можна зараз старі книжки віддати на переробку?
Ну, макулатуру приймають, але хочу вам сказати, що українська паперова галузь знаходиться в дуже поганому стані і дуже мало використовує цю вторинну сировину. Україна не є країною, де виробляють целюлозу для паперу, тому пройде багато років, коли ми навчимось з неї робити папір у себе в країні. Не всі країни повинні мати паперові фабрики. Україна не повинна конкурувати з Фінляндією в цьому плані або з Індонезією, де дерева зростають кожен рік нові, і їх можна спилити, зробити целюлозу, з неї папір. Давайте домовимося, що краще ми будемо робити книжки на папері зарубіжному. Ну, макулатура, її приймають, але це копійки, безумовно. Давайте ми трохи поговоримо про старі книжки, але не у приватних оселях, а в бібліотеках. Нам в Радянському Союзі весь час казали: книжку не можна знищувати, вона така велика цінність, вона повинна лежати і слугувати наступним поколінням. Тому в радянських бібліотеках, які успадкувала Україна, 70% фондів – це старі книжки, які залишилися з 50-х, 60-х років. В Європі абсолютно інша ситуація. Сучасна бібліотека – це легкий доступ для книжок, це вільні фонди, кожна людина може підійти, подивитись, не потрібно сховища ховати від людей. І книжка працює в бібліотеках 10-12 років. Через 10-12 років вона або зачитана, і тоді вона фізично знищена, її потрібно замінити на іншу таку ж, купити нову і поставити на це місце. Якщо вона новенька, то значить вона нікому не була потрібна. І в публічній бібліотеці найбільш дороге – це місце. Тому вона морально застаріла, її потрібно замінити на нову книжку. В видатках бібліотек в світі половина – це фонди, закупівля нових, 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 нових фондів. В видатках бібліотек в Україні 1%, піввідсотка, чверть відсотка – це нові фонди, а все інше – витрати на зберігання того, що не буде нікому потрібно. Да, в великих наукових бібліотеках можуть зберігатися старі книжки для того, щоб, якщо вони цікаві науковцям, а не якщо це макулатура. В публічних бібліотеках щорічні закупівлі повинні змінювати фонд. Якщо книжка вийшла нова, то вона повинна потрапити в бібліотеку не через рік, коли місцева влада або держава знайде якусь копійку для того, щоб закупити щось на книжковому ринку. Ні. Нова книжка повинна потрапляти, як в Європі, одразу в бібліотеки. Бо є люди, які купують книжки, а є люди, які звикли або не можуть дозволити себе по фінансовим причинам ці книжки купувати. І вони повинні отримувати доступ до цих книжок в бібліотеках одразу. Книжка вийшла, через тиждень вона знаходиться в книгарні і вона знаходиться в бібліотеці. На жаль, до цього нашим властям ще йти і йти. Якщо в Німеччині кожна четверта книжка потрапляє в бібліотеку, якщо в Франції кожна третя книжка потрапляє в бібліотеку, то в Україні, на жаль, кожна 200-та. При тому, що кількість виданих книжок у нас – це приблизно в 7-8 разів менше, ніж в великих цивілізованих странах. Тобто книжковий ринок тільки починає розвиватися, але підтримати його держава може тільки коли вона встановить нормальні правила для бібліотек, такі ж, як в Європі.
Де купувати або скачувати книги, щоб українські видавництва мали прибуток?
По-перше, давайте домовимось, що електронна книжка – це така ж книжка, як і паперова, як і аудіокнижка з точки зору правної ситуації. Значна частина українців ще не розуміють, що за електронні книжки потрібно платити гроші, і автори живуть на гроші, зароблені видавництвами від продажу книжок. Українське законодавство, на жаль, не є повноцінним в цій частині, бо воно не дає відповідальність за скачування піратського контенту в Європі. Скачав – отримав штраф, скачав другий раз – отримав більший штраф і так далі. В Україні, на жаль, відповідає міфічний продавець контенту піратського, який знаходиться десь за кордоном, чи створив анонімний телеграм-канал, тому відповідальності немає. А той, хто скачав, і провайдер за це не відповідають. Я впевнений, що наш рух до Європи буде в тому числі стосуватися законодавства про авторські права.
І люди почнуть платити за контент. На сьогодні це менше ніж 10% ринку, це законний контент скачується. Саме тому у нас мало електронних книжок, саме тому у нас мало майданчиків, на яких вони продаються, і саме тому у нас майже всі аудіокнижки – це книжки з російського ринку, піратські або з російських сервісів, бо для того, щоб створити електронну книжку, потрібно тільки змінити файли паперової, а для того, щоб якісно створити аудіокнижку, потрібно вкласти 2-2,5 тисячі доларів в кожну книгу. Тому видавці не мають такої можливості, коли їхній труд принижується піратством. Для того, щоб ви були впевнені, що ви качаєте тексти законні, це потрібно робити або з сайтів самих видавництв. Більшість видавництв має для своєї продукції таку можливість, або у великих продавців, це в першу чергу Якабу, Контент-менеджмент Україна, колишній Покетбук, і це книгарня є, і вони дають можливість скачати законні електронні книжки. Ну, я дуже прошу вас не користатись російськими сайтами, навіть тими, які доступні в Україні, для того, щоб не підтримувати грошима за електронні книжки державу-агресора.
Електронні книги. Чи не зменшився попит на них через відсутність світла?
Попит на електронні книжки збільшився, на законні дуже сильно, втричі приблизно протягом війни, і в першу чергу за рахунок тих людей, які поїхали з країни і які живуть в Європі, виконують європейські закони, тобто не качають з піратських сайтів, а качають з законних сайтів видавництв і купують електронні книжки. Зараз, от в цей період відключень світла, я ще не маю детальної статистики, але та статистика щоденна, яку я бачу, я не побачив змін в кількості скачаних книжок. Тобто людина спочатку, мабуть, заряджає свої гаджети, потім купує електронну книжку, а коли немає світла, вона користується гаджетами для читання.
Чи є книжки, які існують винятково на електронних носіях?
Те, що ви кажете, це в першу чергу стосується самвидаву, коли багато самвидавних книжок, коли автор працює без видавництва і він створює електронну книжку і не створює паперову. Що стосується видавців, то частіше за все, ну, якщо є паперова, то видавець робить електронну. Але спеціально робити електронну в піратській країні, де її вкрадуть, і ти не заробиш взагалі нічого і не відіб'єш гроші, видавці намагаються з паперовою відбити гроші, а вже електронна є вторинним продуктом.
Як написати і самостійно видати книгу?
Дякую вам за це чудове питання. Ну, перше, кожен з нас може написати хоча б одну книжку, бо це буде книжка про власне життя. Письменник починається з другої книжки, коли він вже пише про щось вигадане. Тому 100% потрібно в першу чергу впевненість в собі. По-друге, є купа програм, які перевірять за вас помилки, які допоможуть зверстати цю книжку. Головне мати бажання і мати розуміння, що книжка – це 300-400 тисяч знаків. Це не пост в Фейсбуці. І часто буває, коли людина каже: ну я ж вже написав стільки, я ж вже 10 годин пишу, це ж вже, мабуть, половина книжки, а потім виявляється, що це 20 тисяч знаків, а 20 тисяч знаків тільки Андрій Кокотюха може написати за один день для майбутньої книжки, а і таких днів потрібно 20, по 20 тисяч знаків. Тобто для того, щоб написати книжку, людина повинна витратити півроку. Да, це півроку активної роботи. Це не тільки написати, це після цього перечитати кілька разів, виправити свої помилки, подивитись, чи ти не хочеш чогось змінити там, порадитись зі своїми друзями, зробити з них таких альфа-читачів, які спочатку прочитають до редактора. Потім бажано, якщо ти хочеш дійсно самовидатися, все-таки знайти іншу людину, яка прочитає. Може, це не буде професійний редактор, але прочитає. А далі в електронному або паперовому вигляді можна піти в цифрову друкарню, яка друкує від одного примірника, і вже ціни більш-менш порівняні з офсетними друкарнями стандартними. І попросити їх видати за твої гроші і дарувати людям. Але зрозуміти, що написати книжку – це праця. І це буде, мабуть, ну, якщо людина сама зверстала свою книжку, то це буде 10-20 тисяч за перший наклад. Якщо йти в видавництво, то це вже будуть більші наклади, і це вже потрібно підготуватись до того, що це може коштувати там від 100 тисяч і далі. Війни завжди закінчуються. В даному випадку ми всі впевнені, що вони закінчаться перемогою. Тому бажаю вам перемог в вашому житті. Книжки були і будуть. Слава Україні!